Вітання всім! Давайте подивимося, що там у нас спрогнозують нам зірки та карти на майбутній тиждень. Як завжди, таро-прогноз на наступний тиждень. Як завжди, три позиції, на які вам варто буде спиратися при виборі, або ж на номерочки. Добре, одинички. Енергетика, двійки енергетика, ну і варіант номер три. Енергетика. Далі, що очікує на фізичному плані? Моральний план. Фізичний план, моральний план. І те саме для трієчок. Добре, карти на столі, тож будемо починати. Одинички, що у вас буде в енергетичному плані? Страхи, безсоння і безлуння, хочеться сказати. Що це мається на увазі? Це мається на увазі, що будуть певні моменти, які вас вибиватимуть із звичного становища. Це не означає, що ви будете чогось там панічно боятися. В когось так, дійсно може бути такий варіант. Але в більшості це як своєрідні моменти сумнівів, чи вийде в мене щось, чи не вийде, чи справлюсь я, чи не справлюсь. І, до речі, в більшості свою енергетику ви будете самі перекривати саме оціми моментами невпевненості і саме оціми моментами страхів. В когось може бути проблема із визначенням себе в навколишньому середовищі через нестачу сну. Але тут вже в кожного будуть свої нюанси. В когось це буде проблеми із, зі сном, в когось це будуть проблеми із неможливістю виспатись. Тому і вирішення цієї проблеми для кожного буде своє. Дивимося на фізичному плані, що буде. А, хвилюватиметесь за перемоги. Вийде, не вийде, зможу, не зможу, побідю, не побідю. Ну, давайте уточнимо. Буде перемога? Таки ні. Я вам скажу так, неправильне питання. Чому? Перемога буде, але по трійки мечів вам прийдеться все рівно визнати якісь болючі моменти, визнати, що щось ви маєте лишити в минулому, визнати, що щось вам є як перешкода, а можливо, то, то та, що є, вірніше, те, що є перешкодою, ви до нього дуже звикли. І, звичайно, в нас є проблеми, чи зможемо ми це подолати. Саме банальний приклад. Ви вирішили зранку раніше виходити, ну, на прогулянку, на роботу, будь-куди. І от якщо ви звикли спати до, до певного часу, умовно говорячи, звичайно, ви будете сумніватися, чи вийде у вас цей момент е, якби переналаштування. Так от, якщо ви спробуєте, докладете зусиль, то так. Якщо ні, ну, На жаль, не на цей тиждень. Емоційний стан. А от емоційний стан трішечки, знаєте, буде такий, я б сказала, не на вищому рівні. Ви будете дуже зациклені на фізики, і що стосується емоцій, ви, знаєте, будете вкладатися рівно настільки, наскільки це необхідно. Знову ж таки, розуміємо, якщо ми йдемо в моменти сумнівів, якщо ми йдемо в моменти активних дій і ми не висипаємося, звичайно, в розумінні емоцій ми будемо проявлятися суто на рівні, допоки це буде необхідно. То, що стосується емоцій, то тут показують, що ви будете їх видавати порціонно, якщо хочете, скажу так. Як це на вас відобразиться? В деяких моментах не встигатимете туди, куди треба, в деяких моментах невчасно будете реагувати на певні обставини. Чи варто на це звернути увагу? Вам кажуть, взагалі на цьому не циклитись. Якщо дійсно буде потрібна ваша увага і ваша взаємодія, вам про це скажуть. Добре. А що очікує в сфері кохання? Перевернута четвірка жезлів. Я б сказала, що о, сфера кохання, вона для вас буде трішечки неактуальна, а в когось можливо і як момент зрушення. Це не означає, що зрушення йтиме в погану сторону. Ні, це говорить лише про зміну, ну, якогось застою або звичної ситуації. Для когось це може бути програтися так, що ви із партнером можете змінити місце проживання або е, тимчасово роз'їхатись, тимчасово відсторонитись один від одного, але це не говорить про розрив, це тільки говорить про е, зрушення якоїсь звичної стабільності. Для тих людей, хто зараз в пошуку, так от вам показують, що на наступний тиждень пошук у вас буде, ваш буде нестабільний і зазвичай буде закінчуватися. Знаєте, хочеться такими словами сказати. Не до цього, хай колись. Ну, от що ж типу того. І я б сказала, що тут будуть ще порушення комунікації, але порушення комунікації буде більше з вашої сторони. І саме через шістку пентаклів. Ви не готові будете емоційно вкладатися, тому ви будете, умовно говорячи, відкладати певні розмови. Робота. Так, перевернутий лицар кубків. Так само і по роботі я не можу сказати, що ви відчуватимете себе повністю задоволеними. Ні. Буде враження, наче вам не хотітиметься щось робити. Буде враження, що вам не хотітиметься десь комунікувати, взаємодіяти або ж проявлятися. Але, на жаль, обставини такі, що ви будете все рівно змушені там брати участь.
Тож, зверніть увагу на те, що навіть якщо вам щось не подобається, це не означає, що треба виказувати емоції. Мені звертаємо увагу на шістку пентаклів і видаємо емоцію порціонно. Тому що тут ви можете, враховуючи дев'ятку мечів, маючи певні сумніви, ви можете е, трішечки відреагувати нервово. Не бажано було б це робити, тому що лицар кубків показує причудово, що емоції трішки будуть на цей період під забороною. Ну, або ж е, в бажаних межах. Гроші. А от по гроші, <laughs> от гроші дуже цікаво. Вам як привалять якісь гроші, як неочікувано, знаєте, як на дурня, як то кажуть. А в когось це може бути, ви там щось продавали, не продавалося, воно зрештою продасться. В когось може бути такий варіант, коли, не знаю, там неочікувано повернули борг, неочікувано погодили о, якісь там кредити, або, зрештою, саме цікаве, хтось може і банально їх виграти. Але дивіться, який нюанс. Блазень – це у нас, умовно говорячи, перший аркан, він нульовий, і він же двадцять другий, той, що закриває коло. Тобто, що я хочу сказати, ці гроші, вони, да, вони впадуть як не звідки, але перед цим ви мали, були, мали вкладуватись в той напрямок. Тобто, якщо ми маємо на увазі щось продавати, то ви банально хоча б мали об'яву вивісити про те, що ви продаєте. Якщо там повернення боргу, то, звичайно, ви хоча б про нього нагадати мали попередньо. Тобто це не так, що ви раптом йшли і на вас мішок із золотом впав. На жаль, ну, таких перспектив зірки та карти не передбачають. На цьому перший варіант я вам дякую і йдемо до варіанту номер два. Двійки, що у нас тут з енергетикою? О, карта зірки, боже. Дерзайте, вам все вдасться. На вас будуть задивлятися, на вас будуть, не знаю, там, знаєте, як на зірку. Ідеш, дивишся, можна навіть впасти. Ви будете сяяти, ви будете відкриті, але трішечки холодні. Людей ви триматимете, скоріше за все, на відстані, а до когось ви будете проявляти відвертий холод. Якщо ж ми говоримо про аркан зірку на тиждень, то глобально її трактувати, ну, було б не зовсім розумно. Тож аркан зірка тут більше про те, що ви як зможете сяяти і реалізовуватись рівно настільки, наскільки ви собі запланували. І це буде вам в задоволення. От ви запланували, що от за тиждень ви маєте зробити такі такі справи. Ви їх зробили, і це для вас задоволення. Одначе це не говорить про те, що ви одним махом перестрибнули на сто п'ятнадцяту ступеньку. На жаль, так не буває. Фізика. Паж Пентаклів, молодці, а, працюємо над собою, знаємо, є нюанси, інколи так підлінюємося, але тим не менше слідкуємо за власним здоров'ям, можливо, хтось слідкує за власним харчуванням, можливо, хтось почне якісь певні фізичні вправи, які конкретно призначені для певних покращень. А в когось може бути такий варіант, коли в кінці кінців ви відстанете від своєї фізичної форми і зрозумієте, що ви і так ідеальні. Емоції. Хм, десятка жезлів. А от по емоціям будете інколи ускладнювати. Тут у нас десятка жезлів чітко показує, що ви як назбирали купу якогось непотребу, дивитесь на нього і думаєте, що він вам потрібен. Що ви такого поускладнюєте? Ну, скажіть мені. Лицар мечів. Дивіться, якщо ми говоримо про емоційний стан, то ви будете намагатися від людей відсторонюватись по аркану зірка, замість того, щоб по аркану лицар мечів, ну, умовно говорячи, їх поставити на місце. І в даному випадку ви будете ускладнювати роботу не тільки собі, але й тим людям. Тому що якщо вчасно в деяких ситуаціях людям не показати їх кордони, вони, на жаль, можуть далі намагатися їх випробовувати. Ну, або наше терпіння, думаючи, що воно залізобетонне, а вони безсмертні. Ну, розуміємо, що зараз я сміюся. Тож тут все ж трішечки зверніть увагу на те, що інколи потрібно ставити людей в потрібні рамки. Ну і десятка жезлів чітко говорить про відповідальне відношення до своєрідного хейту. Що мається на увазі? Якщо хтось вас хейтить тільки через те, що йому робити нічого, піднімаємо руку вгору, набираємо повні легені повітря, опускаємо руку вниз, говоримо магічні слова, говоримо вже хто які хоче, і відпускаємо цю ситуацію. Якщо ж ви бачите, що дійсно, не дивлячись на таку гостру критику, там все ж таки є моменти раціональності, то ну, варто на це було б звернути увагу. Добре, що очікує у сфері кохання? Сімка пентаклів. Я б сказала, знаєте, все те саме. Що було до того, те продовжуватиметься і в цьому тижні. Сімка пентаклів – це коли ви вкладаєтесь і очікуєте чогось від партнера, від партнерки. Так само партнер діє. Якщо ми говоримо про людей, які знаходяться в пошуках партнера, то тут чітко говорять, що ви будете як когось очікувати. Чи буде це виправдане очікування? Ну, якщо натягнути сову на глобус, то можна сказати, що очікувано. Виправдане, верніше. Розумієте, п'ятірка жезлів – це така доволі протиречива карта. З одного боку, вона показує, що тут буде енергія, тут буде запал. Але з іншого боку, це буде момент протиріччя. Дуже чітко це може вказувати на те, що ви розумом можете бачити, що не потрібно цього очікувати, але серце, емоції говоритимуть, давай спробуємо, а раптом, а раптом щось вийде. Як краще зробити?
По страшному суду відпустити ситуацію. Іншими словами, якщо людина захоче проявитися, вона проявиться. І не потрібно їй для цього чекати. Якщо ж вона не захоче, ну, ми всі прочудово розуміємо. Добре, робота. Що очікує в сфері роботи? Так, кор... О, тут ви вже покажете всім, як треба працювати. Тут ви покажете всім, як треба себе проявлятися. До речі, якщо ви запланували якісь нові проекти, дерзайте, це вам вдасться, тим більше при аркані зірка. Я б сказала, знаєте, на цьому тижні на роботі у вас буде зірковий час. Вас, ну, <laughs> скажу так, занадто пафосно, але ледь не на руках носитимуть. До вас не просто дослухатимуться, а на вас рівнятимуться. Єдине, що королева жезлів, будьте обережні в цьому аспекті, тому що вона може дуже циклитись на роботі, не помічаючи всього іншого, що відбувається. А тим більше, якщо ми говоримо про енергії зірки, які говорять, що ваші вкладення можуть відгукнутися на майбутнє, то, звичайно, ми можемо занадто перегнути палицю. Обережно, все має бути в міру. Гроші. Трактувати не візьмусь. <laughs> Та шуткую. Імператор говорить про моменти, що ви дуже чітко контролюватимете свої надходження, свої витрати. До речі, хтось, можливо, навіть зможе щось собі придбати більш дорожче, ніж зазвичай, і відчутиме від цього гордість. Запам'ятайте оцю емоцію і орієнтуйтесь на неї, коли ви захочете більше заробити. Своєрідний, знаєте, як не афірмація, а скоріше як розуміння, в яких енергіях вам потрібно бути. Ну і по імператору, до речі, можуть бути подарунки неочікувані від імператорів, і тут може бути як жінки, так і чоловіки, і в тому числі роботодавці. Тож очікуйте своєрідний е, грошовий підйом, але в більшості це буде як винагорода саме ваших дій. На цьому трійки, дя... трійки, вибачте, двійки дякую. Йдемо до трійчок. Трійки. Енергія. О, лицар пентаклів. А от ви, трійки, будете трішечки, як, знаєте, хочеться сказати, як звір, який завмирає перед стрибком. В мене таке враження, що на наступному тижні ви будете дуже чітко все прораховувати, продумувати, ледь не будувати стратегію. І от е, якщо сказати вам, що Будуть якісь можливості на наступному тижні, скоріше за все, ви зробите вигляд, що ви це не почули. Тому що ви як готуєтесь до чого, або вас готують до чогось, і вас вивели в момент зборів, вивели в момент, коли ви маєте прорахувати всі свої бажання, всі свої, якби, хотілки, для того, щоб зрозуміти, що необхідно зробити, як необхідно зробити, аби це отримати. І я б сказала, непогано у вас працюватиме грошовий канал на наступному тижні. Але подивимося, що ще скажуть про гроші. Бо магнітом можете бути, питання, чи будете. Фізика. Дев'ятка жезлів. Трішечки будуть певні обмеження, скоріше за все, по опорно-руховій системі. Може бути питання, знаєте, таке враження, як наче не зовсім буде вірно сказати важко ходити, це неправильна фраза, а як певні обмеження. От ви звикли, що ви там могли за день пробігти сім кілометрів, умовно. А в цей раз ви розумієте, що трішечки там десь ногу судомить, десь, можливо, колінко починає боліти. От що ж типу того? І це як своєрідний вам, ну, як сигнал. Сигнал про що? Що вам потрібно на це звернути увагу. Король Пентаклів. Якщо ви знаєте, що у вас є із цим проблеми, будь ласка, їх промоніторте. Для всіх інших, хто знає пречудово, що проблем в цьому немає, у вас буде, скоріше за все, якісь обмеження фізичні, які вас зупинятимуть. Це не означає, що це буде щось погано. Просто, скоріше за все, ви будете, як, вам би треба вийти в момент відпочинку, трішечки в паузу, а ви намагатиметесь проявлятися там, де не треба. Ну і, звичайно, можуть бути виснаження, можуть бути недовольства, ну і на фізичному плані ми можемо просто заморюватись фізично. Емоційний план. Угу. Перевернута четвірка кубків. Я не бачу поганих емоцій. Угу. Тут як вміння акцентуватися на чомусь конкретно. Знаєте, як буває таке, що от, да, я не можу там прийняти участь в якомусь конкурсі, я дуже хотілося. Але в той же самий час я прочудово розумію, що я зайнятий набагато прикольнішим проєктом. Я зайнятий або зайнята набагато цікавішими моментами. То тут, знаєте, йде як про вибірку, коли ми свій емоційний стан розуміємо. Так, є якісь моменти, які мені не подобаються, але маємо те, що маємо. Добре. Що у нас там по коханню?
Перевернутий маг. Я не скажу, що ви будете дуже відбиватися від тієї сфери, але я і не скажу, що ви будете дуже активні в тій сфері. Це, скоріше, знаєте, як вимушена дія. Якщо ми говоримо про постійних партнерів, то ви, як, знаєте, розумітимете, що ну, треба відреагувати. Але ну, є свої моменти, в яких мені більш цікавіше, або більш потрібно бути зайнятою, або зайнятим, задіяним. І сказати, що ви як відмовитесь від кохання, я не можу такого сказати, але сказати, що ви бігтимете попереду всіх, і такого не буде. Тут, знаєте, як вимушена відповідь задля того, щоб не було проблем. І ще як підказка для всіх, і для тих, хто в парі, і для тих, хто не в парі, обережно з маніпуляціями. Я розумію, що інколи нам хочеться проманіпулювати, що інколи нам хочеться показати своє недовольство або якийсь момент, можливо, злості. Не дуже екологічно. Ну, буває, особливо, коли ми в емоційному збудженні. Але все ж таки обережно, тому що маг, він доволі таки специфічний аркан, який говорить, що задля власної вигоди людина в аркані мага може зробити не дуже гарні кроки або сказати не дуже гарні слова. Тож тут обережненько. Робота. Перевернуто, о, робота, робота, йди на Фідота. З Фідота на Якова, з Якова на всякого називається. Перевернута вісімка пентаклів. Я не хочу робити. Я не буду, не хочу. Ну, дивіться. В принципі, враховуючи лицаря пентаклів, це не дивно. В когось можуть бути зовнішні обставини, де ви розумітимете, що ви не можете їх подолати, і деякі процеси, вони затягнуться в часу, і ви причудово це розумітимете. В когось, до прикладу, є моменти по здоров'ю, і ви будете більш на, на то орієнтовані, ніж бігти попереду всіх, реалізовуватись в роботі. Єдине, на що б я звернула увагу, це на те, що не беріться за ті проекти, які не відносяться чисто до вас. Ну, от, умовно говорячи, хтось прийшов по роботі і говорить, що от ти там колись займав таку-то посаду, давай ти мені допоможеш. Давай без давай. Повірте, по-перше, перевернута вісімка пентаклів чітко говоритиме, що там є певні нюанси, з якими, можливо, навіть ви не справитесь. І перевернута вісімка пентаклів показує, що це буде не зовсім правильний напрямок. Чому? Тому що ви можете людині кинутись допомагати, зрештою зробити їй ведмежачу послугу. Ну і окрім того, ще е, витратити свій час. Гроші.
Ха. Чомусь мені показують, що ви як не горітимете бажанням заробляти. А це цікаво. Дуже. Зараз я поясню. Дивіться, який нюанс. Ви не горітимете моментом заробляння, бо, знаєте, таке відчуття, наче от є певний поріг, ви в нього вперлися і далі не підете. Але е, ситуація така, що мені показують, за вашою спиною відбуваються певні зміни, особливо в грошах, в фінансових можливостях, які ви поки що не бачите. Як приклад, у вас може з'явитися партнер, який вам потім допомагатиме фінансово. В когось почали власну справу, піде непогана ваша власна справа, але не зараз, трішечки пізніше. І, можливо, зараз вже йдуть певні зміни в цій сфері, але вони ще не чіткі, бо ви бачите, у нас іде фортуна і вона прикрита арканом місяця. В когось можуть бути такі нюанси, коли, до прикладу, ви вирішили купити якийсь предмет, а цей предмет, ну, купили до вас. Ви розстраюєтесь, думаєте, ну, прийдеться брати дорожче, заходите, а тут вам чорна п'ятниця, яка говорить, слухай, я тобі можу запропонувати такий же самий предмет, але дешевше. Одначе, знову ж повторюся, і це дасть можливість зекономити, і одначе, знову повторюся, поки що ці ситуації не помітні. Тому ж, чи акцентовані ви на грошах? Трішки ні. Чи є можливість покращити, скажімо, свій грошовий канал? Є. Але для цього мають бути видні певні втручання ззовні. Тож на цьому я вам дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати, як завжди, спонсорам. Ну і до нових відео. Пока!